Так, переделаю я, значит, цю колонку кастомную. Працюю, вот, решив добавить деяких компонентів, резистор поставити сюди переменный потенціометр, щоб е, звук можна було добавлять, зменшувати цією крутілочкою. Тому що ця штука електронна мені не дуже подобається. З телефона теж не дуже точно. І ще поставлю сюди кнопку муте. Отаку от. Тому що коли Bluetooth синхронізується, колонки врубаються на всю. І тут буде така кнопочка. Тут буде вкл-викл питания. Ну і все, а тут сам модуль. Тепер треба це все грамотно розпаяти, поставити. І ще будуть тут гнізда для підключення дванадцять вольт, двісті двадцять. Все я вже підготував, все є. Расходники. Такі от справи. Такі от справи. Так, продовжаю над проектом. Отакий от срач просто робиться. Отакий от творчий порядок. Сейчас буде уборка. Инструменты, все, провода. Короче, тема такая. Собрав я таку тестову установочку, поки не пакував коробки. Значить, що виявилося? З мінусов. Це перемінний резистор. А, немає плавності регулювання звука, це мені не подобається. Тобто воно йде тихо-тихо, потім максимально різко, нема плавності. Треба подобрати, може п'ятдесят кілоом. Це й маловато, треба соточку дати. Це перший момент. Другий момент. Занадто мощні динаміки оці. Советские. Називається головка динамическая десять Г Д тридцять чотири. Дуже крутые. Вони дуже важкі. Тут є піщалки ось. І оцей усилитель, він просто не витягує. Не витягує їх. Значить, що будемо делать? Заказуємо на Алике усилитель звука помощнее. Потом перепаяю оцей резистор. Кстати, все зробив на таких от клемничках. Все розборне, отсоединяється. Колись заказав такий от наборчик разных клемників. Папа, мама. Іноді пригождається. Потихеньку починаю зборку вже колонки. Скрутив до кучі їх. Антенну вклеїв сюди.
Выдвижная антенна. Значить, таке технічне рішення. Значить, оця часть антени, саме перший, саме перший сегмент, він іде як м, держатель, скажімо, антени, можна сказати, він не витягується. Вклеїв на епоксидку, виточив був два таких от флянца, таких от, просверлив отвор колонки, засунув їх туди і жорстко клею на епоксидку. Там он контактик прикрутив, щоб підключати антенну. От, антенна просто видвигається. Антенна сімдесят сантиметров. Висока. Вот. Там вифрезерував отакой от, тут такий от сегментик. І там подпаявся, щоб було, щоб можна було знімати. Ось. До цього модуля я припаяв проводок і штекерок. Все, сейчас подключаю колонки і рухаємось далі. Ну, подключаю самі динаміки. На задню стіночку установив отакі роз'єми. Це двісті двадцять буде, а це дванадцять вольт. Тут така от фрезеровочка і впотай гайка, тому що товщина фанери не дозволяє. Тут отак от. Це все на дванадцять на двісті двадцять вольт. А тут через диод получается выход на дванадцять вольт. А чого через диод? Тому що коли я буду подавати сюди обратку дванадцять вольт, ну, получается, сюди приходить двісті двадцять, а от, отсюда вот виходить дванадцять вольт. Все отсюда. Запитує сам модуль отам всередині. Але ж коли я буду через оцей роз'єм ззаді подавати дванадцять вольт, живлення, наприклад, від акумулятора або від, від розетки бортової сети автомобіля, то виходить, щоб воно не конфліктувало і не спалить сам блок через діод. То есть сюди напряжение приходить і пошло дванадцять вольт сам модуль, а блочок не приходить. Вот так вот. Старий діод поставив, такий мощний. Вот. Ну, тепер осталось це весь жгут проводов розібратися, що куди. Під'єднати живлення дванадцять вольт в плату, ну, просто. А тут динамики распределить, антенну подключить. Через выключатель я делаю э, динамики, через оце выключатель.
І все. І так, все скоммутировал. Вроде бы все правильно. Всі соединения. Все вроде бы правильно. Так. В розетку включив. Перше включення. Дуже волнующе. Так, світодіод засвітився. О, тут все жило. Нічого не димить, це вже хорошо. Ну от, собрав колонку, все склав на місце, поскручував, собрав. Отакий от апарат получився. Саморобна Bluetooth колонка на базі двох радянських колонок е, з радіоли, називалась вона «Радіотехніка». Оригінальний шильдик приклеїв. Це була така аудіосистема, е, вініл крутить ще вісімдесятих років. Називалась вона система акустическая шість А С два. Два чотирьохомних динаміка по шість ватт. Я тут погуглив трохи і знайшов в інтернеті фотки оригінальної установки. А так вона виглядала. Ця аудіосистема випускалась з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на Ризькому радіозаводі імені Попова. Але, на жаль, сам програвач не зберігся, а лише колонки від нього. В тестя в гаражі знайшов дві оці колоночки. В такому плачевному стані були вони з фанери. Фанера е, місцями почала відшаровуватись. Я це все пошліфував, закріпив цианокрилатом, де епоксидкою, позашліфовував усе. Тут просто хороші динаміки, мощні, класні, вони здвоєні. Там піщалки йдуть спереду, а ззаді мощні динаміки тут установлені в передній часті. Корпус з фанери. Просто саморезами скрутив між собою, да і все. А по управлінню саме звичайний Bluetooth модуль, куплений на AliExpress. Кнопки. Тут все куплено на AliExpress. Всі комплектуючі. дванадцятивольтовий блок питання всередині. Так, ззаді що у нас? Це роз'єм живлення двісті двадцять вольт, це дванадцять вольт постоянка. Тобто можна живити як від розетки, отакий кабель. Кабель також саморобний. Вилка окремо, штекери також окремо все припаювалось.
Можна від дванадцяти вольт, можна від бортової е, розетки автомобіля. Ось дванадцять вольт. І в прикурювач. Якщо потрібно заживити від звичайного акумулятора, наприклад, від такого, да? Просто переходник. Це вставляємо сюди. Це накидаємо сюди. Все, живлення пішло. От воно включилось. І все, можна так слухати музику. Так, короче, по управлінню. Це кнопка увімкнення двісті двадцять вольт. Це кнопка Mute. Беззвучний режим. Тобто включать, виключать динаміки, чисто динаміки виключать. Це світлодіод, індикація сеті. Просто перший раз, коли я робив цю колонку кілька років тому, вона, до речі, була червоного кольору, оце все. З балончика пофарбував на скору руку. І тут був такий вузенький модуль Bluetooth. Без регулювання звуку. Як я вже казав на початку відео, попередній Bluetooth модуль був без крутілки регулювання звуку. І в момент увімкнення, під'єднання до телефону він іздавав дуже голосний звук. Тобто на, на повний звук кричало Bluetooth Mode, і це не можна було ніяк зупинити і вимкнути. Повторюся, казав раніше, нічого не придумав, як просто механічною кнопкою вимикати динаміки. Після того, як під'єднається телефон, знов включаєш і все нормально працює. Але оскільки я поставив цей модуль, тут є звук регулювання, і воно все по-іншому, це вже по суті не треба, але оскільки вона є, то вже нехай буде. Далі, також оцей отвір, що тут було? Тут планувалося зробити, поставити перемінний резистор звука, оскільки, я ж кажу, в тому модулі не було е, крутілки цієї. А оскільки тут все є, і це отвір, щоб він просто не гуляв, я сюди світодіод поставив. Ну, просто так. Оці всі флянці під світодіод, під антенну, до речі, це все точено з ебоніта. Така от видвіжна антенна, сімдесят сантиметрів. Радіо можна слухати. Це, це просверлено все, закріплено на епоксидку. Оці всі штуки, там запаяний проводок до плати самої, самого Bluetooth модуля. Вот.
Оці сітки динаміку пофарбував чорний колір. Так воно гармонійно виглядає класно з корпусом, такий military style. От. Тож з балончика крашено. Ножки, ножки. Из-под шприцов поршні. Просто прикручені саморезами. Все. І між собою ці дві колонки, вони тримаються чотирма саморезами зсередини. Все, отут все воно там скручено. А ці фанерки оригінальні саморези, до речі. Оце. Вони так під углом закручені туди. Тобто, як було все в оригіналі, так і лишилось. Нічого не міняв. Дуже голосно грає, потужні баси. Ну, класно. Колонка получилась такая. Ну, і оригінальний шильдик вирішив приклеїти теж сюди, хай буде так по приколу. Там, до речі, на динаміках є штамп вісімдесят третій рік, здається. І на внутрішній поверхні самих колонок на фанері також є штамп. Я вставлю у відосик ці фотки. В комплекті до колонки, до речі, йде такий пульт керування. Дуже зручно, прикольно. По функціоналу можна вставляти карти пам'яті, флешки, прослухувати з флешок. Три режими є, значить, радіо, потім сам Bluetooth і A U X. Також можна записувати на носій. Ну, музику можна записувати кнопкою рек. Так от. Більш продвинутий такий оцей. Подобається більше з більшим екраном. Так, ну включимо, давайте подивимося, як воно. Такий звук під'єднання. На камеру мерцає екран, хоча насправді він його не видно, цього мигання. Ну, воно вже під'єдналось до телефона. Ну що, послухаємо музичку.